Всіх вітаю! Сьогодні у нас понеділок, 6 січня, карта тижня для вас з 6 по 12 січня. Три варіанти, обирайте свій. Будемо дивитися, що за тиждень буде в нас. Перший, другий, третій. Хто обрав перший варіант? Дивимося. Так, 10 мечів. Ну, це, на жаль, карта хвороби, поганого самопочуття, проблем зі здоров'ям. Карта навчання, роботи, стабільності. Ну, дивіться, в поєднання, що кажуть, тиждень досить важкий буде для вас. Можете захворіти по цій карті, або ж просто не буде сил на роботу, тому що карта роботи, навчання, не буде на це сил, не буде натхнення. Ось воно просто на цьому тижні, знаєте, як то кажуть, не йде. Не йде і все. Треба більше відпочивати. Другий варіант, хто обрав? Карта Трійка пентаклів, ведмідь і дорога, робоча дорога, до речі. Так, дивіться, що тут? У вас буде досить насичений цей тиждень, багато роботи. Також поєднання, відрядження. І мало того, що це карта роботи захисту, ця карта робоча дорога. Скоріш за все, у вас буде відрядження по роботі. Якщо ні, то просто на цьому тижні у вас запланована якась дорога. Ось дорога у вас по плану. І третій варіант, хто обрав, що тут? Колісниця і 9 пік. Ну, на жаль, дивіться, оце карта не дуже. Поєднання, попередження на цьому тижні: будьте досить, досить обережні за кермом. Це карта колісниці, це карта якихось ударів. Ну, просто обережно за кермом, будьте обережні в дорозі і взагалі будьте обережні на дорозі. Емоційний і фізичний стан не дуже. Поєднання дуже сильно може боліти ось колісниця, і ця карта, знаєте, що сустави, коліна, ноги, спина, ось це все, опорно-двигательний апарат. Ось це може все у вас на цьому тижні досить сильно боліти. Ну, ось. Ну, що можу порекомендувати? Вправи, різні вправи, кардіо, ну і масаж. Так, погане самопочуття може бути, депресія, печаль, смуток. Оце все може на вас на цьому тижні нахлинути. Треба просто це все пережити і не нехтувати своїм здоров'ям.
Ось так. Ну, що ви хочете? Січень місяць, багато хвороб, сонця нема, депресії, такий стан, знаєте. Ну нічого, це все переживемо і все в нас буде добре. Бережіть себе.